Футбольний клуб «Динамо Київ» радий допомогти кожному. Це діти чинних військовослужбовців, які служать у 153-му батальйоні територіальної оборони, а також діти загиблих захисників та тих, хто перебуває у полоні. Всього на динамівській базі у Конча-Заспі зібралося 35 дітей та їхніх батьків. Всі вони мали отримати дозу хороших емоцій, погратися на одному із футбольних майданчиків бази та, найголовніше, зустрітися із футболістами. Тож переміщуємося із одного місця в інше, поближче до футболістів.
Зараз ми приїхали, військовослужбовці батальйону та члени їхніх родин та наші діти. Приїхали на цю тренувальну базу по запрошенню керівництва «Динамо Київ», щоб ми могли своїх дітей немного, з ними побути, з ними погуляти, познайомитись з футболом ближче. Тим паче це «Динамо Київ», для нас це велика честь. Ми дуже раді цьому запрошенню. На жаль, не всі військовослужбовці змогли приїхати, тому що ми місяць назад вийшли з Бахмуту і зараз нам дали інше завдання. Ми стали на кордон з Сумщиною, з Російською Федерацією. Тому багато військовослужбовців не змогли приїхати, але приїхали їхні діти та приїхали їхні дружини, привезли дітей.
Перед тим, як зустрітися з гравцями «Динамо», які мають ось-ось вийти на заплановане тренування, дітлахи зустріли Олександра Піхальонка. Півзахисник поки займається індивідуально, оскільки відновлюється після травми. Тож він перший подарував гостям незабутні враження від цієї поїздки.
Дуже гарна ідея, класно, що вони приїдуть, вони розвантажаться здесь, познайомляться з футболом поближче, побудуть всередині цього. Мабуть, може, будучи футболісти, виростуть з них. От. Тому це дуже гарна ідея і дуже класно. Це вперше ми зробили таку подію, ми приїхали в такий клуб, тому ми раніше ще такого не проводили.
Ось і момент, заради якого тут зібралися. Футболісти столичної команди вийшли на тренування і зустрілися з дітьми. Пам'ятні фотографії, автографи та короткі розмови з майбутнім України, з маленькими прихильниками київського «Динамо». А далі професіональні гравці йдуть займатися своєю роботою, готуватися до поєдинку з Інгульцем. Гості не проти послідкувати за тим, що відбувається у тренувальному процесі підопічних Олександра Шовковського. Тож цей день їм точно запам'ятався. Побувати в такому місці – це вже подарунок. Для простого вболівальника такої можливості немає.